Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами зробимо бабусін квадрат гачком. Цей візерунок зможе зв'язати навіть новачок. З цього мотиву виробляють цікаві вироби, як косметички, ковдри, подушки, так і одяг, шкарпетки, шарфи, шапки, рукавички, плаття та багато цікавих, корисних та чудових речей. Розпочинаємо. Для цього набираю 3 повітряні петлі, і перша петля в мене буде кільцем, в яке ми будемо в'язати перший рядок, а ці дві повітряні петлі є початком в'язання мотиву. Це ви можете побачити у схемі візерунка на картинці. Роблю накид і в'яжу в це кільце, пров'язую стовпчик з накидом. Ще один накид. Знову пров'язую стовпчик з накидом у це кільце. В мене вийшло 3 стовпчика з накидом. Роблю 2 повітряні петлі, роблю накид і знову мені треба зробити стовпчик з накидом. Пров'язую у кільце стовпчик з накидом 1, роблю накид, в кільце пров'язую в другий стовпчик з накидом і третій стовпчик з накидом у кільце. Роблю 2 повітряні петлі, 1, 2. Роблю накид і знову в кільце мені треба пров'язати 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Роблю 2 повітряні петлі, робимо накид, у кільце пров'язую стовпчик з накидом 1, роблю накид, у кільце другий стовпчик з накидом і третій стовпчик з накидом. Пров'язую одну повітряну петлю. Тепер дивіться, нам треба зробити накид і пров'язати закритий рядок. Робимо накид і проводьте гачок між двома ниточками, щоб у вас гарно виглядав край і нитка не витягувалась.
Таким чином у нас закінчується завжди рядок. Починаємо другий ряд. Дві повітряні петлі, робимо накид, і ось в цей кут, а в нас 4 кути, будемо в'язати другий ряд. Робимо накид, пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову накид, стовпчик з накидом. Ось у нас 1, 2, 3 стовпчика з накидом. Далі продовжуємо і в'яжемо у другий кут 3 стовпчика з накидом. 1, 2 і третій стовпчик з накидом. Нам треба завернути в'язання, це буде у нас кут вже у другому ряду. Зробили дві повітряні петлі і в'яжемо в цей же кут 3 стовпчика з накидом. 1, 2 і третій. Зараз ми переходимо до третього кута і будемо в'язати те ж саме. Зробили накид і пров'язуємо 3 стовпчика з накидом у третій кут. Зв'язали 3 стовпчики з накидом, робимо 2 повітряні петлі, робимо накид і в цей же кут дов'язуємо 3 стовпчики з накидом. Робимо накид, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1 стовпчик, 2, 3. Дві повітряні петлі, накид і ще 3 стовпчики нам треба з накидом дов'язати.
Ось так. Зараз будемо закривати другий рядок. Для цього ми дов'язуємо у четвертий кут 3 стовпчики з накидом. 1, 2 і третій. Робимо одну петлю і закриваємо з накидом. Тут дивитесь, щоб дві ниточки ви проходили гачком, щоб не розтягувалось, гарно виглядало в'язання. Ось так. І пров'язуємо, закриваємо рядок. Починаємо третій ряд. Дві повітряні петлі, накид і зв'яжемо ще два стовпчики з накидом. 1, 2. Ось взагалі в нас вийшло 3 стовпчики з накидом. Далі ми в'яжемо між цими стовпчиками ось сюди варочку, пров'язуємо ще 3 стовпчики з накидом. 1, 2 і 3. Зараз будемо переходити до другого кута. Пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 2 повітряні петлі. Це в нас буде кут. Робимо накид 1 стовпчик з накидом, 2, 3. Далі накид робимо під арку, в'яжемо ще 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Переходимо до третього кута. В'яжемо знову 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Робимо 2 повітряні петлі, робимо накид і сюди же дов'язуємо 3 стовпчики з накидом.
Далі переходимо під цю арку, в'яжемо також 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. І переходимо до кута, в'яжемо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. В'яжемо 2 повітряні петлі, дов'язуємо в цей же кут 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. І зараз під цю арку між кутами в'яжемо також 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. І переходимо до останнього кута, дов'язуємо 3 стовпчики з накидом і робимо одну повітряну петлю і будемо закривати цей рядок. Одну петлю. Робимо накид, будемо закривати рядок і закінчувати в'язання. Ось так.
It's a 16 bar from the dark.
Ось такий мотив ми з вами зв'язали. Тепер, сподіваюсь, ви теж зможете відтворювати свої нові ідеї, адже кожному важливо створювати щось своїми руками та наповнюватись творчим настроєм, бути творцем чогось гарного і підіймати свої вібрації. Так що буду рада поспілкуватись з вами у коментарях. Вдячна кожному за єдність, вподобайки та підписки. Діліться у телеграмі своїми роботами, мені дуже цікаво. На все добре, бережіть себе і своїх близьких.